Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у нас сьогодні з вами дещо незвичний випуск, тому що я буду сьогодні показувати вам книги, яких позбуваюся зі своїх книжкових полиць. І я вам їх покажу, розкажу, чому саме позбуваюся, і загалом розповім трошки про те, які книги я зазвичай залишаю, а які йдуть там у мене на UNHAUL і так далі. Тому буде такий напіввлоговий формат сьогодні, можливо, десь трошки якість, тому що я рукою буду тримати телефон і вам показувати книги, але поїхали, сподіваюся, вам буде цікаво. Я одразу розповім вам взагалі свою систему, які книги я зберігаю, які відпускаю далі. І тут у мене дуже просто, якщо книга мені сподобалась, вона у мене залишається. Якщо не сподобалась категорично, то одразу я її позбуваюся. Є ще два нюанси. Один нюанс, коли, наприклад, книга мені так собі, і не сподобалась, і не не сподобалася, тоді вона у мене зазвичай залишається. І от сьогодні у нас в стопочці будуть якраз такі книги, які було, ну, таке собі враження, і непогане, і не хороше. І вони часто в мене залежуються, але потім, коли я наводжу порядок на полицях, то зазвичай їх теж віддаю, продаю і так далі. І другий момент – це книги, до яких я ще не доросла як читач, можна так сказати. Щоб навести вам конкретний приклад, така історія у мене, наприклад, з Воннегутом. Я прочитала його «Колиску для кішки» років, мабуть, 4 чи 5 ще назад. І зрозуміла, що просто я зрозуміла, що це щось класне, але що мого читацького досвіду на той час було замало, щоб це зрозуміти. Тоді книжка у мене залишилася, і я абсолютно не шкодую, сподіваюся, що згодом я перечитаю, і цей автор відкриється для мене так, як я би хотіла, щоб він відкрився. Ну і така ще історія, наприклад, з Генрі Міллером у мене, з його «Тропіком рака», я її прочитала. Це не мій тип літератури, але це цінний <laughs> тип літератури, і ця книга у мене, наприклад, залишилася. Щодо того, куди я потім ці книги продаю, надсилаю, віддаю, продаю і так далі. В мене раніше до повномасштабної війни була така звичка, я віддавала ці книги благодійному фонду «Хочу кота». Ви, мабуть, знаєте цей фонд, він один з найбільших в Україні, вони займаються тим, що рятують котиків, лікують і потім прилаштовують їх у сім'ї. І от вони часто збирають книги, потім влаштовують аукціони, і ці вилучені кошти допомагають їм лікувати і кормити котів. І зараз із тих книжок, які я відібрала, частина теж поїдуть у цей котоярмарок, якщо їм ще потрібні будуть книжечки, я уточню.
Частина книг поїде на потреби нашої ініціативи «Читаю для ЗСУ», і ви зможете їх побачити в нашій групі «Booktube Українською». Я залишу знову посилання під відео, і там можна буде їх придбати, і кошти, за які ви чи хтось їх придбає, підуть на потреби ЗСУ, на те, що ми збираємо постійно нашою читацькою спільнотою. І третя частина піде на OLX, <laughs> банально, тому що це для мене нормальна річ, коли мені бракує коштів на купівлю новинок якихось, які я хочу, то я просто продаю книги, які мені не дуже то й потрібні, і купую за них нові книги. Тому буде три таких блоки, я не знаю ще, куди які розподілю. Тут уже є деякі книги, я вам їх покажу, які вже є на Booktube українською, на «Читаю для ЗСУ» і для інших ініціатив в цій групі, які я вже забронювала, що вони там і вони вже там виставлені. А є книги, яких ще там немає, і частина з них розділиться ще на котиків <laughs> і на OLX. Тому пропоную вже дивитися книги, і я буду вам коротко про них розповідати, що це за книга і, власне, чому я з нею прощаюся. Отож, я відібрала ось таку стопочку і сподіваюся, що вам нормально видно, тому що я тримаю рукою телефон, і вона трошки трясеться, але іншого поки що виходу немає. У мене такий сталася халепа трошки з моїм штативом, тому буду так. І перша книга, яка буде у нас віддаватися і їхати з моїх стелажів, це «Ода до радості», і це збірка оповідань українських авторів, і вона у мене ще з студентських часів, здається. Єдине, що я її берегла, знаєте, просто тому що тут різні абсолютно автори українські, і це як можливість познайомитися з їхньою творчістю в такому короткому форматі, тобто прочитати оповідання, зрозуміти взагалі, як, про що цей автор. Але я зрозуміла, що я їх не буду перечитувати і ніколи не звертаюся до цієї книги, і не те, щоб вона якусь там цінність, крім якоїсь ностальгії, в мене викликала, тому може вона комусь буде помічною. Це ще, здається, 15-го року книга, тобто дуже така давненька. І ще, до речі, поки вам покажу свої полиці, отам стоїть стопочка книг, які я вам буду вже в січні показувати. Це подарунки на день народження і на Чорну п'ятницю покупки. Про неї розповім. А поки вам показую свої книжкові полиці, <laughs> то скажу, що взагалі я перед Новим роком маю таку традицію звільняти місце для чогось нового. Сподіваюсь, ви теж так робите, і впускати нову енергію. Цього року я дісталась до своїх книжкових полиць і буду впускати енергію свіжу до них. І поїхали далі тоді з нашими книжечками.
Далі у нас Макс Кідрук, божечки. Простіть мене всі шанувальники Макса Кідрука, але ця книга мені абсолютно не сподобалася. Ні те, як вона написана, ні те, про що вона написана. І я знаю, що Кідрук один із таких більш шанованих українських сучасних авторів. У нього і багато романів, і, можливо, колись я доберуся до ще якоїсь його однієї книги і почитаю. Ця ж історія точно не моя, і я не захопилася автором, як цього сподівалася. Я думала справді, що це буде щось таке вау, і я стану палким шанувальником. Але не спрацювало, а загалом історія ця розповідає про... Її дуже класно читати взимку, тому що тут відбувається авіакатастрофа, відбувається вона десь в Гімалаях, і наші герої цієї книги, вони будуть, от як бачите на обкладинці, тут в снігах, у льодах якось намагатися вижити, тому що там немає, звісно, ні зв'язку, ні людей, навколо тисячі кілометрів найвищих гір світу, сніги, льоди, і от спільнота людей вцілілих, які думають, як себе порятувати. Загалом задумка класна, і ви знаєте, мабуть, багато і книг таких, і серіалів, і фільмів, але от чомусь ця не спрацювала у мене. Наступна книга «Хто взяв мій сир?». <laughs> Я не знаю, чого я очікувала від цієї книги, коли її купувала колись на розпродажі у нашого формату. Вона ось така тоненька, і вона розповідає ніби таку, як, не знаю, притчу, можливо. І вона розповідає про мишок, які... Тут є багато ілюстрацій. Насправді, от зараз я її дивлюся і думаю, може, я не хочу її позбуватись, тому що вона така, вона, бачите, як жовта, ніби така під старовину зроблена, ніби чийсь блокнотик старенький. І тут про двох мишок, які шукають щодня собі сир. І тут закладений якийсь такий глибокий, ніби філософський сенс у тому, як адаптуватися до змін, як шукати вихід, здавалось би, безвихідних ситуацій. І ось ці мишки, от знаєте, я, може, <laughs> навіть залишу цю книгу, я ще подумаю, відставлю її сюди. Вона дуже тоненька, читається буквально там за годинку, але може, я колись ще до неї звернусь, подивлюся. А от наступна книга теж це нон-фікшн, це Джошуа Фоєр, і ви можете цього автора ідентифікувати з Джонатаном Сафраном Фоєром, це його брат. І ось ця книга мені в першу чергу, коли я її купувала, сподобалася обкладинкою. Ну і, звісно, мені було цікаво, я читала і Джонатана Сафрана Фоєра, і мені було цікаво, що його брат теж пише. Так от, ця книга про те, як Джошуа Фоєр, власне, автор, вирішив прийняти участь у такому змаганні на запам'ятовування. І Такі змагання проводяться всесвітні навіть і в Сполучених Штатах, і є різні формати абсолютно. І от він, як він готувався до цього змагання і які способи запам'ятовування він використовував. Я не буду зараз заглиблюватися, я собі звідси взяла одну ідею про запам'ятовування, якою, власне, і користувався в основному автор. І це реально дуже круто, якщо треба запам'ятати величезний об'єм інформації або якихось дрібниць. Ним можна користуватися. Мені здається, що ця книжка має бути корисною студентам, які запам'ятовують, школярам, які готуються там до різних іспитів або заліків. Ось це буде прикольно. Але ну, я її не буду перечитувати, хоча книга непогана, вона і розказує історію людини, яка себе втягнула в таке змагання, і дає якісь корисні, цікаві інструменти для запам'ятовування справді. Наступна книжечка – це теж нонфікшн, це Ошо про жінок. <laughs> Якщо ви читали Ошо, взагалі якусь хоч книгу, знаєте, що це такий трошки буддийський погляд на світ, за мир, за гармонію, за любов. Ну, от тут, наприклад, в цій книзі про жінок Ошо пише про те, що було б взагалі класно, що інститут сім'ї – це дуже таке вже неактуальне, що діти мають зростати в комунах, і сім'ї мають бути великими, тому що дитина, коли росте в одній родині, де є тато і мама, умовно, вона бачить тільки одну модель стосунків, і це її, ну, збіднює ніби її досвід. Коли ж вона росте в комуні, вона бачить безліч прикладів моделей, і це знадобиться їй далі, вона буде більш відкритою до світу і більш пристосованою до світу. Ну, і таких багато тут ідей. Якщо ви такий шанувальник або любите якісь незвичні погляди на суспільство почитати, то раджу. Але якщо ви дуже такий консервативна людина, то, <laughs> мабуть, це не ваша ідея. Я її перечитувати не буду, мені просто було цікаво, тому я перечитала і відпускаю далі. Деніел Кіз «Відверто про Клавдію». Я взагалі маю якийсь сентимент до Деніела Кіза і дуже люблю його історію про Біллі Міллігана. У мене її колись позичили на роботі і так і не віддали, а я якось ніяк не куплю собі другий примірник, хоча його вже так тільки на барахолці десь можна відшукати. І от я тоді на хвилі захоплення автором читала «Відверто про Клавдію». Це теж історія про дівчину з психічним захворюванням, і вона стає свідком вбивства. Чи то вона співучасниця вбивства, чи то вона свідок убивства, ми до кінця так і не можемо зрозуміти. І як і всі історії в Деніела Кіза, мабуть, майже всі, так, вона має реалістичний характер, тобто вона записана з розмов з цією самою Клавдією, І ми так до кінця і не впевнюємося, що ж це Клавдія робила на місці злочину, чи вона брала участь у вбивстві, чи вона була спостерігачем, і вона сама собі принаймні не дає відповідь на це запитання. Ну, можливо, це спойлер, але сама історія цікава, тому що там Деніел Кіс намагається підвести її якось до вирішення і до розкриття цього детективної історії, але треба зважати все ж на стан цієї жінки, про те, що вона не може ручатися за свої слова. І Малеча Ліса Бреннан Джобс. Ось це теж книга, яка, мабуть, сюди переїде, тому що я не знаю, чи я хочу з нею прощатися. Це історія доньки Стіва Джобса. І ця донька була ним в один час признана, в один час не признана, як його рідна донька. І вона розповідає свою історію стосунків з батьком, який отак її то приймав, то не приймав. І це, ну, більше історія, знаєте, написана. Ну, я от її прочитала, і в мене був такий післясмак, що це історія, типу, пожалійте мене і дайте мені грошей. Ну, я якось не дуже співчувала Лізі Бреннан Джобс, тому що є набагато складніші життєві ситуації. Я ні в якому разі не збезцінюю її досвід, але я не дуже зрозуміла сенс цієї книги. Те, що вона якось хотіла показати з іншого боку Стіва Джобса, чи те, що вона просто хотіла розповісти про своє життя, але, ну, якась трохи була така ніби штучно трохи створена книга. Вона дуже багато апелювала те, як не пощастило їй бути в тіні свого батька. Ну, коротше, не знаю. Ми цю книгу просто читали з подругою разом, і вона для мене як пам'ять така. І тут є фотки класні Стіва Джобса і Ліси, такі архівні. Ну, не знаю, коротше, ще подумаю про неї, можливо, і справді її відпущу. Наступна книга, яка вже є, до речі, на групі Booktube українською, я її віддавала на потреби, які ми збирали. І це Януш Вишневський «Гранд Готель». Пам'ятаєте, колись була така хвиля захоплення Янушем Вишневським, самотністю в мережі і так далі. І я теж тоді читала цього автора, і ця книга насправді дуже старенька, да, 14-й рік ще. Читала цього автора і не мала до нього жодних претензій. Він такий меланхолійний, такий задумливий, такий романтичний місцями. І от «Гранд Готель», я вже навіть не пам'ятаю, про що ця історія. Якщо вам <laughs> чесно сказати, тому що читала її якраз от ще в 14-му, здається, році чи в 15-му, і тому не дуже чітко вже знаю сюжет, пам'ятаю, але вона в стилі автора цілком такому романтично-меланхолійному, тому якщо ви шанувальники і не читали цю історію, то от, маю ще примірничок і можна його в групі Booktube українською ще придбати.
Ця книжечка теж є в групі Booktube українською виставлена, це «Одіссея найкращого сищика республіки». І це, якщо знаєте, ціла серія книг про цього сищика республіки, вона видається в Темпорі вже дуже давно, Владислава Івченка. І це у мене ось ця частина, це якась п'ята, здається. Тобто ми вже тут бачимо нашого сищика вже після численних пригод. Але її абсолютно можна читати так, як і я, незалежно від попередніх історій. І вона нам розповідає про, власне, <laughs> самого сищика, якого наймають він як приватний детектив. Тільки це часи, от кінець 19-го, початок 20-го десь століття його пригоди. І його наймають різні або багаті люди, або там державні якісь чиновники розслідувати різні справи. І не те, щоб це було якось погано написано, навпаки, це дуже непогано написано. Просто стиль такий, оцей сищик республіки, він ніби такий, він тут чоловік у розквіті сил, але за <laughs> наративом він якийсь трошки як дідок. Він всіх повчає, всім розказує, як жити, от, то по совісті, то не по совісті. І трошки ця історія для мене така вийшла моралізаторська, а пригоди були не те, щоб, ну, знаєте, такі теж трохи ретро, вони якісь такі повільні, і там і вбивства, не вбивства, і такі злочинці, якісь не злочинці. Ну, коротше, такий ретро-детективчик, якщо таке любите, то теж раджу вам передивитися. Там їх багато книг в серії, і Темпора, здається, їх перевидала у новому сучасному такому більш оформленні. Ще одна книга, яка теж є уже на розпродажі в Booktube українською, це Патрік Мелроуз, і перша частина серії про Патріка Мелроуза називається «Не зважай». І вона нам розповідає про, власне, самого Патріка Мелроуза, це кінообкладинка. Я дивилася серіал і вирішила почитати перше джерело, але перше джерело ще було болісніше сприймати, ніж серіал, тому я не буду продовжувати читати цю книгу, цю серію, тому що вона розповідає про долю хлопчика, якого в дитинстві, який стикається з насиллям, в якого дуже непроста сім'я, в якій тато доморощений такий тиран, ну, не буду вам більше спойлерити, а мама алкоголічка і наркоманка, і це дуже мені було складно читати про цього хлопчика, який нікому не потрібен, над яким знущаються, і, ну, Коротше, я не змогла себе навмисно заставити це читати. Я розумію, що таке часто трапляється в реальності, але я не хочу ще переживати це в літературі. А саме головне, що Едвард Сент-Обін це написав з власного досвіду, це його особиста історія. І через роки терапії, через роки лікування він зміг от таким способом це пережити і викласти це на папері. За це респект автору, але я поки не маю сил в собі читати далі цю історію. Наступна книга – це «Залізна вода» Мирослава Лаюка. І я дуже люблю роман Мирослава Лаюка «Баборня». Я його читала кілька років тому і з задоволенням колись перечитаю. Він дуже класний. А от «Залізна вода» про ніби така довкола Лесі Українівська тема, воно мені якось не зайшло. Трохи сируватий мені здався цей твір. І, коротше, якось не відчула я її майстерності автора тут і якоїсь цілісної історії. І справді тут не дуже багато Лесі Українки, але довкола неї тема зав'язана. Наступна історія, ой, боже, вибачте, теж на розпродажі в Booktube українською вже є, це «Заручники душі» Жанна Банамер. І це історія про воєнного фотокореспондента, який повертається з полону до свого невеличкого французького села, і те, як намагається він повернутися до звичайного буденного життя після цього полону. І книга якраз от із тих, що я прочитала, прочитала і все. Тобто вона ніяк мене особливо не зачепила, хоча, здавалось би, історія така дуже непроста має бути, про якісь спогади про полон, намагання зліпити якось своє життя докупи. Найбільше мені в цій книзі сподобалася історія мами головного героя, яка, от мені здається, навколо неї було б ще цікавіше вибудувати сюжет, тому що вона та людина, яка ще вразливіше переживає цю історію з полоном, і вона хоче і допомогти сину, і не нашкодити, і ось ці її метання, ну, це в цьому якась навіть більша була глибина, ніж дилема головного героя. Але, відпускаю цю книгу, точно не буду до неї звертатись в подальшому. Ось ця книга, яку ми колись читали з подругою, читали, читали і не дочитали. Насправді, колись Барбара Шер була мега популярна, і я якусь її книгу навіть прочитала. Вона, здається, хворіла важко, а потім якось знайшла в собі сили і переоцінила, скажімо так, своє життя. І, власне, от це її новий погляд, переоцінений на життя, вона викладає у своїх книгах. Їх колись у КСД була ціла серія, зараз не знаю, чи вони вже видаються, але ну, я прощаюся з цією книгою, це вже та мотиваційна література, яка зі мною не спрацьовує, на жаль. Ще одна книжечка – це «Королева пустелі» від нашого формату. І мені так подобається обкладинка, що я не знаю, чи <laughs> хочу прощатися з цією книгою. Вона в мене дуже давно вже теж з 17-го року є. Але, мабуть, прийшов час звільнити місце. Це «Королева пустелі», вона розповідає про історію Гертруди Белл. Це цілком реальна постать, вона з такої багатої родини, і вона присвятила своє життя експедиціям на Далекий Схід. Вона обходила і пустелі, і обходила арабські ось ці країни, і сучасна там, де Саудівська Аравія і так далі. Коли ще там були племена, вона ходила і там допомагала навіть домовлятися, якісь робила типу дипломатичні такі зустрічі, допомагала становленню країн і Іраку, здається, і ще інших близькосхідних країн. І взагалі, ну, історія цієї жінки дуже цікава, але викладена вона тут якось дуже багато ніби води. А загалом такий як феномен, коли жінка сама перетинає, ну, з обслуговуючими <laughs> персоналом, але перетинає пустелю на початку, це, здається, початок ХХ століття, це щось було нечуване. І от про таку феноменальну жінку ця історія. Ще одна книга, яка була, в принципі, цікава, але в якій теж дуже-дуже багато води, це «Спостерігаючи за англійцями» Кейт Фокс. Насправді цю книгу можна було втроє скоротити, і вона б не втратила, здається, своєї інформативності. Тут у мене, не лякайтеся, це зірочки, якийсь декор повитрушую потім. Але вона дуже багато цікавих речей розповідає про англійців, про їхні звички, про їхні ось цю поділ, там низький, середній, вище середнього класу, аристократи і так далі. Це дуже цікаво, але сама авторка стільки ще води просто наливає. Ну, якщо ви любите таке неспішне читання і ще роздуми авторки про те чи інше, і про те, як вона винаходила свої способи соціальних досліджень, то можу порадити цю книгу вже, здається, не знайдеш у продажу, у Старий Лев її не перевидавав. Єдине, що вона ось тут у мене трошечки так потерлася, ну, в принципі, на читання це не впливає, тому ось так.
І в нас залишилось дві книжечки. Це «Телеграф Авеню» Майкла Шебона. Як пам'ятаєте, я читала цю книгу, і в мене була до неї претензія викладення тексту. Я думаю, що це проблема перекладу і редактури, але можу помилятися, можливо, це сам автор такого намудрував, а перекладачі і редактори все зберегли. Я не профі в цьому, але мені це абсолютно нечитабельно було. Якісь речі мене просто... Ну, єдине, що я точно об'єктивно можу сказати про погану роботу <laughs> редактури, це те, що у нас був тут головний герой Арчі, і він просто під кінець тексту був і Аріч, і Арі, і Чарі, і Рачі, тобто якісь одруківки були шалені. Ну і самі деякі побудова речень ніби були калькою з англійської мови. Коротше, ця книга має певні свої недоліки, тому що тут є підкреслення маркером якихось речей, які мене прям вибісили або були цікавими, <laughs> що було менше. Ну і я цю книгу відпускаю, тому що не хочу мати її у себе. І остання книжечка Микола Хвильовий. Я його відпускаю не тому, що не хочу читати чи ще чомусь, а тому, що у мене є, по-перше, Микола Хвильовий збірка товстенна від видавництва «Смолоскип», і там «Я романтика» також є. А по-друге, у мене є ще і плани збирати серію від Віхоли з неканонічний канон, тому цю точно віддаю. Я колись і на якомусь розпродажі купила і так зазирала до неї колись, коли ходила на виставу «Я романтика» в театр на Лівобережну, то тоді вона мені <laughs> дуже знадобилася. Це була смішна історія, тому що багато хто прийшов на «Я романтика», очікуючи романтики, <laughs> насправді, і не поцікавившись, що це було за твором Миколи Хвильового. Але то таке. Отож, друзі, у нас ось така стопочка книг вийшла. Ось ці дві у мене зараз ще під питанням. Ну і Джорджина Говел, і Королева пустелі, але, мабуть, все-таки вона поїде. Я їх тут ще сама посортую, кудись що надішлю, ті, що були на Booktube українською, так і там залишаться в групі. Якщо вас якась напряму зацікавила книга, то пишіть. Внизу в інфобоксі в самому кінці є мої контакти, пошта і телеграм. І, можливо, ми домовимось, ви зробите донат на ЗСУ, а я вам відправлю книгу, чи якимось іншим способом. Коротше, якщо якась із цих книг дійсно зацікавила, пишіть, домовимось. Я ж вам дякую за перегляд, дякую, що витримали це трясіння рукою і мій такий на домашньому <laughs> вигляд. Сподіваюся, у вас все гаразд і буде можливість подивитися це відео. І до зустрічі в нових відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте вірити в Україну. Переможемо. Па-па.